Вітаю вас, дорогі мої діти, і кожного, хто в залі сім світлім. Я, діточки любі, один раз на рік приходжу до кожної хати, щоб кожній дитині за вчинки її дарунок заслужений дати. Бажаю вам, діти, усім я одного, на радість батькам виростати, щоб вами гордилася ваша сім'я, і дідусь, і бабуся, і батько, і мати. Чиніть у своєму житті лиш добро, а вчинки погані забудьте, і кожного нового дня свого ще слухнянішими будьте. А зараз ви, дітки, на вулиці пограйте, поїжте та швидше відпочивати лягайте. А я прилечу до вас, поки будете спати, дарунки залишу усім вам, малята. До побачення! Зі святом!